Що подарувати дівчинці на закінчення школи? Маємо 8 ідей, які не просто тішать, а й розвивають. Текстурні завитки – творчий набір для створення оригінальної картини текстурними завитками, заворожуючий медитативний процес та чарівний результат. Чашки з полімерної глини. Як щодо унікальної чашки, створеної своїми руками? Якщо дівчинка любить ліпити, з цим творчим набором вона зможе створити свою особливу чашку. Текстурна планета – творчий набір, з яким дівчинка зможе поринути в космос і створити свою планету чи місяць, не вимагає художніх вмінь. Лабіринт – оригінальне оформлення подарунку. Всередину можна заховати гроші, квиток на концерт або в кінотеатр. А щоб дістати подарунок, потрібно пройти наосліп лабіринт. Поїнг. Якщо ваша дівчинка активна, любить танці, то поїзд стане чудовим спортивно-творчим подарунком. Наші пої світяться у темряві, тож увечері такий танок стане особливо вражаючим. 3D-ручка. Фантазія стає реальністю. 3D-ручка дозволяє втілити уяву у життя та зробити певну прикрасу, іграшку або практичну річ, просто малюючи її. Вінтажні прикраси. Творчий набір, з яким дівчинка зможе зробити різноманітні прикраси у вінтажному стилі. Тож ці браслет, сережки чи каблучки точно будуть особливими. Флюїд арт. У цій техніці кожна картина гарантовано виходить неймовірною та унікальною. Усе, що потрібно, це виливати фарбу на полотно та обережно рухати ним, направляючи потоки фарби. Захопливий та інтуїтивний процес, який допомагає легко творити. Зробіть не лише приємний, але й корисний подарунок. А замовити можна в Діректі або на сайті.